Ви виграли суд у пенсійного фонду, отримали рішення про перерахунок пенсії і вже навіть отримували виплати, або ж часткові доплати через застосування вісімсот двадцять першої постанови. А насправді замість повної суми виплати, яку ви відсудили, на картку приходять якісь крихти. Пенсійний фонд посилається на відсутність цільових коштів у бюджеті. Чи можна досягти справедливості та отримати свої кошти? Так, дивіться відео, я розповім, що треба зробити. Якщо ви вже отримали позитивне рішення суду, але виплати здійснюються не в повному обсязі, не залишайте це на самоплив. Перейдіть за посиланням в описі під цим відео, заповніть коротку заявку і отримайте безкоштовну консультацію юриста. Ми проаналізуємо вашу справу і підкажемо алгоритм дій. Чому не виплачують повну суму перерахованої пенсії? Причиною обмежень у виплатах перерахованої через суд пенсії є постанова Кабміну номер вісімсот двадцять один. Саме нею пенсійний фонд аргументує свої дії. Тепер виплата вашої заборгованості залежить від наявності грошей у бюджеті П Ф У. По суті, фонд визнає свої зобов'язання, однак може виконувати їх роками. Теоретично ви досягли справедливості і відсудили значну суму, а за фактом отримуєте попередню пенсію. І тоді логічне запитання: за що ви судились? Що змінилось? Так, ситуація складна, однак рішення є. Інструмент боротьби називається зміна способу виконання рішення суду, або скорочено З С В. Як змінити спосіб виконання рішення суду? Якщо ви маєте рішення про перерахунок пенсії і виплату заборгованості, ви можете звернутися до адвокатів, зокрема до нас, і ми в індивідуальному порядку подамо заяву про зміну способу виконання рішення суду. Тобто ми змінимо спосіб виконання рішення і, не очікуючи, коли П Ф У розпочне поділ коштів по заборгованостях, переведемо виплату на казначейську службу, яка спише ці кошти з рахунків П Ф У, на які з бюджету будуть виділені кошти на цю мету. По-простому це означає, що з державного бюджету, до прикладу, виділили сто мільйонів для пенсійного фонду на виплати заборгованостей пенсіонерам. Перед тим, як вони тільки надійдуть на рахунки П Ф У, казначейська служба робить стягнення чітко визначеної суми цих коштів до того, як пенсійний фонд почне розпоряджатись ними на власний розсуд. Додам ще, що за нашими даними, казначейство погасило всі заборгованості, включно до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вже є ймовірність швидкого виконання і виплати вашої заслуженої пенсії. Пам'ятайте, пасивне очікування виконання рішення може тривати роками. Чинне законодавство дає нам важелі для пришвидшення цього процесу, та вони вимагають кваліфікованого юридичного супроводу. Щоб зрозуміти, чи підпадає ваша справа під процедуру З С В і розробити стратегію захисту, звертайтесь до фахівців. Заповніть заявку за посиланням в описі під відео та отримайте безкоштовну первинну консультацію юриста. Ваше право на гідну пенсію має бути реалізоване фактично, а не лише на папері. Підписуйтесь на канал Мережа права, щоб бути в курсі важливих рішень та можливостей для пенсіонерів. Дякую за увагу і до нових зустрічей!